Привіт, друзі! Вітаю всіх, хто вивчає курс географії 11 класу. З вами Віталій Василенко, і темою нашого уроку є геоїд, показники руху Землі навколо своєї осі, визначення місцевого та поясного часу, орбітальний рух Землі, його географічні наслідки. Отже, поїхали! Геоїд. Ви вже знаєте, що наша планета – це не зовсім куля. Ні, вона, звичайно, не пласка. Так-так, Земля не пласка. Наша планета має насправді не ідеально кулясту форму. Вона дещо сплюснута з полюсів під дією сил тяжіння та гравітації. Така куляста форма отримала назву геоїд або еліпсоїд. Поверхня геоїду перпендикулярна до напрямку сили тяжіння та збігається з рівнем поверхні Світового океану. Середній діаметр Землі становить 12 750 км, а довжина її екватора дорівнює приблизно 40 тисяч кілометрів. Так, ми з вами живемо на достатньо великому геоїді. Земля має також магнітне поле й тісно пов'язане з ним електричне поле. Гравітаційне поле планети також зумовлює її форму геоїда та існування її атмосфери. Показники руху Землі навколо своєї осі. Наша планета обертається не лише навколо Сонця, але й навколо власної осі. Такий рух Землі називають осьовим. Період повного обертання Землі навколо своєї осі дорівнює 23 години 56 хвилин і 4 секунди. Цей період часу заокруглюють до 24 годин і називають добою. Осьовий рух нашої планети спрямований проти руху годинникової стрілки. Обертання Землі навколо своєї осі має ряд географічних наслідків. Зокрема, воно вплинуло на формування сплющеної форми Землі на полюсах. Осьовий рух спричиняє добові ритми, зміни дня і ночі, припливи та відпливи, зміни температури повітря протягом доби в нашій географічній оболонці. А також є причиною існування сили Коріоліса. Сила Коріоліса – це сила інерційного руху Землі навколо своєї осі. Вона існує в системі відліку, що обертається і виявляється при русі у напрямку під кутом 66 градусів 33 мінути до осі обертання Землі. Доказом обертання Землі навколо своєї осі є маятник Фуко. Наслідками сили Коріоліса у північній півкулі є зміна напрямку вправо від руху. Тому західні береги річок у північній півкулі крутіші, їх підмиває вода під дією цієї сили. У південній півкулі все відбувається навпаки. Сила Коріоліса відповідальна також і за виникнення циклонів, океанічних течій та антициклонів.
Визначення місцевого та поясного часу. Основною одиницею відліку часу на Землі є доба. У науці розрізняють два поняття – зоряна та сонячна доба. Зоряна доба – проміжок часу між двома послідовними кульмінаціями зірки, найвищим положенням її над горизонтом, через меридіан точки спостереження. За зоряну добу Земля робить повний оберт навколо своєї осі. Вона дорівнює 23 години 56 хвилин і 4 секунди. Сонячна доба – проміжок часу між двома послідовними проходженнями центра Сонця через меридіан точки спостереження. У зв'язку з тим, що Земля одночасно здійснює рух навколо Сонця, сонячна доба довша від зоряної і дорівнює 24 годинам. У сучасній науці розрізняють поняття місцевий, поясний, літній та декретний час. Місцевий сонячний час – це час на конкретному меридіані в даний момент. Він зумовлений розташуванням місцевості на певній довготі. Оскільки Земля здійснює за добу 24 години повний оберт навколо осі 360 градусів, відповідно за одну годину Земля повертається на 15 градусів, 360 градусів поділені на 24 години, а за 4 хвилини на 1 градус, 60 хвилин поділені на 15 градусів. Через те із просуванням на кожний 1 градус довготи місцевий час змінюється на 4 хвилини. На схід зростає, а на захід зменшується. Для того, щоб краще навчитися розв'язувати задачі на визначення місцевого часу, за даними географічних довгот чи навпаки, треба запам'ятати послідовність дій. Перше. Знайдемо різницю в довготах між містами Харків і Чернівці, яка становитиме 36 градусів східної довготи, мінус 26 градусів східної довготи, і це дорівнюватиме 10 градусам. Друге. Переводимо цю різницю в часові величини – години, хвилини, секунди. Для цього скористаємося даними. Одна година дорівнює 15 градусів, а 1 градус дорівнює 4 хвилинам. В одній хвилині буде 15 секунд, а в одній секунди буде 4 секунди часу. Отже, 10 градусів помножити на 4 хвилини дорівнює 40 хвилин. Тобто різниця в місцевому часі між містами Харків і Чернівці становить 40 хвилин. Третє. Знаючи, що час змінюється зі сходу на захід, обчислюємо місцевий час у місті Чернівці, як різницю місцевого часу в місті Харків і обчисленої часової різниці. Це випливає з того, що в місті Харків сонце зійшло раніше, тому час у ньому має бути більшим, ніж у місті Чернівці. Четверте. Отримуємо 14 годин 48 хвилин мінус 40 хвилин дорівнює 14 годин і 8 хвилин. Місцевий час у місті Чернівці.
Поясний час – це час певного годинного поясу Землі. Поверхню земної кулі умовно поділено на 24 годинні пояси, кожний протяжністю 15 градусів, який дорівнює одній годині по довготі. У межах кожного поясу встановлено єдиний поясний час, що відповідає місцевому часу на середньому меридіані. Відлік часу було вирішено робити від Грінвіцького меридіана, місцевий час якого називають всесвітнім. Під час проведення меж годинних поясів ураховують державні кордони та межі адміністративних одиниць. Приблизно посередині кожного поясу проходить меридіан, кратний 15, на якому поясний час збігається з його власним місцевим часом. Під час руху з одного часового поясу в інший із заходу на схід стрілку годинника переводять на одну годину вперед, на захід – на одну годину назад. Україна живе за поясним часом, що відрізняється від всесвітнього на 2 години. Тобто нова доба починається в Україні на 2 години раніше, ніж у Лондоні. Для розмежування місць, які в один і той самий момент часу мають календарні дати, що різняться на одну добу, на поверхні земної кулі проведено умовну лінію зміни дат. Вона проходить по найменш населеній території 180-му меридіану. Середній меридіан другого годинного поясу 30 градусів східної довготи, проходить у кількох кілометрах західніше Києва і поділяє територію України на дві майже рівні частини. На самому сході країни в Луганській області день настає на 40 хвилин раніше, а в місті Чоп біля західного кордону на 31 хвилину пізніше, ніж на 30-му меридіані. Отже, на всій території України зручно користуватися поясним часом другого годинного поясу, який називають східноєвропейським або київським. Унаслідок нахилу осі обертання Землі до площини орбіти й обумовлені цим відмінності в освітленні її поверхні Сонцем, на нашій планеті утворилися 5 поясів освітленості, які обмежені тропіками та полярними колами. Вони відрізняються тривалістю дня і тепловими умовами. Пояси освітленості становлять основу кліматичної зональності Землі і природної зональності загалом. Орбітальний рух Землі. Його географічні наслідки. Земля рухається навколо Сонця із середньою швидкістю 30 км за секунду, здійснюючи повний оберт приблизно за 365 діб і 6 годин. Цей рух називають орбітальним або річним. Проте підрахувати роки з такою кількістю неповних діб незручно, тому календарним вважають рік, що має 365 діб. А із залишків часу в 6 годин за 4 роки набігає зайва доба, яку додають до місяця лютого. Такий рік називають високосним. Шлях Землі навколо Сонця називають земною орбітою, і він має форму еліпса. Середня відстань від Землі до Сонця становить 149,6 мільйонів кілометрів.
Географічним наслідком орбітального руху Землі є річні зміни географічної оболонки. Це проявляється в зміні пір року, з чим пов'язані зміни висоти Сонця над горизонтом і тривалістю світлового дня. Ще одним наслідком орбітального руху є наявність на Землі поясів освітленості, формування сезонних вітрів, мусонів тощо. Головними причинами змін пір року є рух Землі навколо Сонця і нахил її осі до площини орбіти. Рухаючись навколо нашого світила, Земля постійно ніби нахилена вбік. Унаслідок цього в різних точках своєї орбіти вона краще нагрівається Сонцем то в північній, то в південній півкулях, тому літо і зима в них бувають у різний час. Зміна пір року в північній та південній півкулях. Північна півкуля повернена до Сонця, а взимку навпаки. 23 вересня і 21 березня – дні осіннього і весняного рівнодення, коли Сонце однаково освітлює обидві півкулі Землі. Цього дня і в північній, і в південній півкулях день дорівнює ночі. 22 грудня – день зимового сонцестояння. Найкоротший день і найдовша ніч у північній півкулі. Земля повернена до Сонця своєю південною півкулею. У північній півкулі Землі настає літо, коли північний полюс Землі освітлюється Сонцем, а південний полюс планети розташовується в її тіні. При цьому у південній півкулі настає зима. Коли в північній півкулі весна, то в південній осінь. Коли в північній півкулі осінь, в південній весна. Пори року в південній і північній півкулях завжди протилежні. Приблизно 21 березня і 23 вересня в усьому світі день і ніч тривають 12 годин. Ці дні називають днями весняного й осіннього рівнодення. Влітку тривалість світлової доби значно більша, ніж взимку. Отже, північна півкуля Землі протягом весни і літа з 21 березня до 23 вересня отримує значно більше тепла, ніж восени і взимку, з 23 вересня до 21 березня. Таким чином, сьогодні ми узагальнили, що таке геоїд, які показники руху Землі навколо своєї осі, як визначати місцевий та поясний час, що таке орбітальний рух Землі та які його географічні наслідки. Щоб краще засвоїти тему геоїд, показники руху Землі навколо своєї осі, визначення місцевого та поясного часу, орбітальний рух Землі, його географічні наслідки, ви можете перейти до конспектів та тестів. Пам'ятайте, географія – це не просто цікаво, але й практично. До нових зустрічей!